Друзі, всім привіт! Ви мене часто запитуєтесь, а що робити, коли гроші потрібно вже і сьогодні? І ось я сьогодні вам покажу, де взяти гроші прямо за 10 хвилин. Переходимо на сайт, ссылка на який буде в описі під відео. Ось. Тут у нас є така чудова компанія, яка видає кредити до 10 тисяч гривень безвідсотково. Можна взяти будь-яку суму, можна взяти меншу, можна взяти там і 1000 гривень. Ось, допустимо, ми беремо 2700 гривень, та? Ну, припустимо. І нам треба їх там на 15 днів. Ось дивіться, ми займаємо 2700 гривень, комісія 4 гривні, тобто ми віддаємо 2704 гривні, тобто, ну, без комісії можна рахувати. От. Що для цього нам потрібно? Нажимаєте просто «Оформити кредит». Дивіться, гроші за 7 хвилин. Перший кредит без відсотків. Ну, це ж круто. Які тут умови? Просто обираєте, скільки вам потрібно грошей, на який період часу. Після цього заповнюєте просту звичайну заявку. Потім вам приходить просте повідомлення, на яке ви відповідаєте в вашому смс-повідомленні кодом підтвердження. І все. І гроші у вас на картці миттєво. Ну, я вважаю, що це дуже круто. Це головне не брати, ну, напевно, без такої критичної потреби гроші. Але якщо, ну, дійсно потрібно, то чому б ні? Тим більше, що це безвідсотково. Тобто, скільки взяли, стільки і повернули. Ви нічого не втрачаєте. Тому ось так, в принципі, нічого тут такого. І гроші приходять, сам особисто брав. Головне вчасно повернути. Якщо берете на 15 днів, то поверніть там за 14 днів. Та, щоб не мати потім проблем і великих відсотків. Ось. А так, в загальному, ну, крутий сервіс, сам користуюсь, тому можу порадити вам. Користуйтесь, беріть гроші. І всього хорошого.